Третій рік поспіль пані Катерина живе у Фінляндії. Як багато хто з українців, подалася за кордон, тікаючи від війни влітку дві тисячі двадцять другого року. А до цього було життя в Шостці, яку з початком повномасштабної війни взяли в облогу.
Це було таке жахіття. Кожен з нас шостинців це ж це время помнить. А ми був інтернет, ми знали, що робиться в Охтирці, ми знали, що робиться в Бучі, в Ірпіні. Але ми були тут. Я волонтерила, ми жили в Естонії, бо сама я в квартирі жити не могла, я дуже боялася. Я з собачкою. Жили в одній квартирі, все время займалися волонтерством.
Пані Катерина жила у своїй родички. Жінки щодня випікали до сотні пиріжків, відносили їх у волонтерський центр, звідки випічку розвозили по блокпостам. Приносили пиріжки й до нас, у телерадіокомпанію, яка у той час працювала двадцять чотири на сім.
Син мій уже давно, з дві тисячі тринадцятого року, живе в Фінляндії. Він фін. І я, він дуже за мене хвилювався, але я виїхати не мо-, не змогла. Той період, ви ж знаєте, що не було навіть один зелений коридор тільки був. Я підійшла, подивилась, там одні дітки і старші люди, а я ще з собачкою. І я залишилась, хоч він дуже наполягав, щоб я виїхала, дуже просив. І коли ви, ми окр-, е, вийшли з оточення, він зразу приїхав до мене. Залишив роботу, залишив дом, залишив дві курки на хазяйстві. І приїхав і сказав: мама, собирайся, виїжджай до мене в Фінляндію.
Довелося дослухатися до прохань сина виїхати за кордон. Сергій, син Катерини, додому до Фінляндії вже не повернувся. Уклав контракт з Національною гвардією України і пішов на фронт. По сьогоднішній день воює в лавах Зе Ес У, отримав позивний «Фін».
Але я поїхала, думала, що я, я поїду, як усі ми, ну, ненадовго. Але вже три роки я там. А син три роки там. Гостеприємне дуже населення. Фіни е, дуже поважають нашу націю українців, дуже поважають і дуже не люблять е, російську. А зараз іще це усугубилось із, в зв'язку з цією ситуацією.
Пані Катерина мешкає у невеличкому містечку Варкаус, яке знаходиться за триста п'ятдесят кілометрів від Хельсінкі у середній полосі Фінляндії. Там проживає дев'ятнадцять тисяч шістсот мешканців та чотириста біженців з України. Місто займає чималу територію – п'ятсот шістдесят квадратних кілометрів. Стоїть там єдиний тринадцятиповерховий будинок, де колись була водонапірна башта, яку перебудували в житловий будинок. Всі інші не більше чотирьох поверхів.
І в кожному фінському городі, який прийдеш, були водопроводи, виходить, були раніше. Оці водяні башні перероблені, саме високі вони получились, на дома. А так усі низенькі, тому що холодно. Тому всі невисокі, щоб сохранити тепло, я так розумію. Але дуже зима ж полярна.
Літо того два місяці всього. Я виїжджала, це ще, считай, тільки почалась весна.
Розселяючи біженців з України, фіни врахували всі нюанси для подальшого комфортного життя за кордоном.
Наших українців якось так скупчили недалеко, щоб до офісу, до Красного Креста було недалеко. Ну, всі нюанси учитують. Якщо ти в возрасті, я теж в возрасті, але ще старіші люди є. У нас є сєвєродонецька людина, якій дев'яносто років, Алла Георгіївна. А, то їй взагалі отак біля супермаркета квартирка. Тобто вона як вийшла, щоб сразу до супермаркета, щоб сразу так.
Катерині довелося відмовитися від проживання у великому будинку сина, бо це занадто дорого. Курей, які залишилися у господарстві, віддала до зоопарку і переїхала до невеличкої квартири, яку їй надали від Червоного Хреста.
І я живу зараз в маленькій квартирі однокімнатній, в тому же городі. І фіни ще так дають, щоб недалеко від дому, недалеко від магазинів, а щоб нам було... А на першому поверсі, тому що собачка. От представте, такі нюанси, навіть маленькі, все вони учли. У нас куратор веде, фін, куратор. І ми зустрічаємося там в офісі, біля куратора. Я бачу людей наших, які приходять, знайомимося. А тоді вже починаємо знайомитися, як то дружити до мами. Звісно, знаю. Знаю художників наших, по інтересам. Я вже там третій рік, і вже розбиті наші от творчі такі групи. Я з художниками, і поетів нема. <laughs> І, і займаюся в зв'язку з тим, що мені вже багато років, пробачте, <laughs> то на роботу мене не взяли, хоч я й питалась там попасти на роботу. А я таки вчусь і займаюсь своїм, своїми ділами, які мені подобалися тут.
А подобалося їй завжди прогулюватися по лісу, збирати гриби і ягоди. Рідні місця Шосткінщини жінка знала як своїх п'ять пальців, бо десятки разів пройшла знайомими стежками.
Фінляндія – це таке велике село, можна сказати. А оскільки я родом з Воронежа, ну, з села, навіть з хутора, то я така, я дуже, може, тому я і рисую. Я, може, тому я і творча людина, бо виросла в лісі, мабуть, в полі, я дуже це люблю. І вийшло, що мені це не напрягає, як других. Велосипед, і я вже знаю місця, але там сопки, і ліс такий, що можна зайти не вийти. Тобто я далеко не ходжу від дороги, але вже місця мої є, де я точно не беру грибів, коли поїду. Даже знайшла землянику, де росте, хоч там дуже мало цієї ягоди. Дуже багато чорники, брусники, малини, голубіки. Ну, такі от ягоди, які ростуть там на севері.
А, риба, а рибалки я люблю. Хоча ніколи в Шостці не займалася цим, да я в Шостінці я навіть не подумала, що я можу ловити рибу. <laughs> А там ловлю рибу, роздаю, бо куди її дівати.
Жінку настільки захопила риболовля, що вона придбала човен з веслами.
Сина великий катер, але я ж його не потягну, тот катер. Я купила лодку таку обичну веслову. Зараз мене своє ж вважаю, там озер на озері, озеро на озеро. То есть, а між озерами всегда є сообщення. То есть по цим каналам можна вибратися в Северний Льодовитий океан. То есть, якщо ти отак хочеш проїхати, та... І то есть ти, я на озері там на якомусь поставила цю лодку, туди велосипедом доїжджаю або машинами, як з кимось, як хто беру. І оце спінінги, утки на черв'яка. <laughs> Їду додому до Сережі в дом, там за сараєм копаю черв'яків. <laughs> А яка риба? Фіни отаку рибу, як вони сорну називають, вони не їдять. Тобто судак, судак в основному. А з грибів, що вони їдять, теж гриби ніякі не їдять. Ні, вони їдять, може, все, але не люблять. Білі, ладно, але саме популярне – це лисички. Називаються кантарели. Красиво так. Дуже дорогі лисички, сімдесят євро кілограм сирої лисички.
Катерина ще захоплюється малюванням. Свого часу навчалася у Шосткінському університеті третього покоління на мистецькому факультеті класу живопису, де викладав відомий місцевий художник Володимир Афонін.
У мене багато було роботи. І я, син їхав в отпуск, в прошлому році йому дали, це друге йому дають. І він привіз мені всі роботи, які були в мене вдома. І я у виставки обов'язково в Фінляндії заказала і зал, і виставлялась. Фіни люблять мої роботи. Я багато продала. Не ба-, я, звісно, недорого продаю, але мені дуже і пороздарила.
Організувати виставку допомогла Катерині землячка з України Тетяна Куренін. Вона мешкає там багато років, її чоловік фін.
Вона займається куклами, вона в міжнародних вже участвувала високо, там вона дуже класно це все робить. І давно живе вже в Варкаусі, її знають, як творчі. Вона робила ще в офісі, там в мерії, тобто її знає город. Тобто вона це де почує, знімає, я кажу, давай. І там ми знімали перед Рождеством, особливо в них, знімали велику галерею.
За весь час проживання у Фінляндії пані Катерина брала участь у чотирьох виставках. Крім того, наші українці поповнили фонд музею Варкауса.
І вони хочуть, щоб остав... щоб ми, українці, одних нашу одну націю пригласили, щоб ми оставили слід в історії фінів, в цьому, в історії цього міста. Я зробила презентацію в цьому музеї, дуже Дуже красива була презентація на укра... українській. Ми всі там і стелажі робили, і панно, і картини.
З рідної Шостки Катерині надіслали фото нашого міста, зразки вишиванок, рушників, відео з виступом народного хору «Жайвір».
Я давала інтерв'ю, печатала їм, щоб вони там, я говорю, я вам напечатаю, ви вже перевести. І не тільки я, я шукала людей, які це можуть зробити. І вони хочуть це зробити і текстове, і у них багато проєкторів, де вони знімають, от, і оце все транслюють на отак прям музей, на стінах. Це все йде, ти приходиш до музею, нажимаєш кнопочку, отак, і цей проєктор працює, ти дивишся. Тобто оцей жайвір буде співати у музеї <laughs> в Варкаусі.
Сталося так, що Катерина познайомилася з родиною українців, які колись мешкали у селі біля Горлівки на Донеччині, а зараз трьома дітками переховуються від війни у Фінляндії. Чоловік і жінка – викладачі музики. Катерина запропонувала їм організувати хор.
І він оце <laughs> каже: Катя, да не може бути, щоб хтось співав. Я кажу, щас, ти наших українців не знаєш. Так ми там співали, виступали, дівчата. Це каже, ні. Я колись так наспівали на п'ять тисяч на волонтерів відправили, <laughs> відправили на фронт, да. Вроді, знаєте, вроді це все в шутку, а воно виходить, що це дуже важливо для кожного з нас.
Три роки Катерина не приїжджала до рідного міста. Зараз вона тут. Всього на декілька днів. Зустрілася з родичами, друзями. Навіть з'їздили на пленер з групою місцевих художників-аматорів, з якими товаришує.
Боже, яке це щастя! Де б не було добре, дівчата, повірте мені, мені вже возраст такий, я не можу. Це в мене не дома. Дома це тут. Дома в нашій країні. Я проїхала, побачила на Петуховці це кладбище. Я не можу.
У дорогу до Фінляндії пані Катерина збирається не з пустими руками. Вона везе картини своїх друзів. Адже є домовленість, що протягом місяця в художній галереї Варкауса буде працювати виставка робіт шосткінських художників.